Всім привіт, з вами YouControl. З першого липня в Україні посилилися вимоги до фінансового моніторингу. Це така процедура, котра регламентована ось цим законом, котрий називається Закон України про запобігання та протидію легалізації, себто відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Фінансовий моніторинг – це коли великі і дуже великі суми грошей рухаються, і ті, хто їх рухає, повинен достеменно знати, що поточний і наступний власник цих коштів чистий перед законом і має добрі наміри. Якщо ж ні, гроші рухати не можна, ба навіть більше, треба сповістити компетентні органи про нововиявлені обставини, інакше штраф, до речі, дуже великий штраф, або навіть позбавлення ліцензії. Так, так, з першого липня життя фінансових установ, адвокатів, нотаріусів і навіть ріелторів та багатьох інших учасників ринку кардинально змінюється. Але YouControl тримає руку на пульсі, а відтак знає, що робити, аби виконати вимоги фінмону і не отримати чималий штраф. Сьогодні говоримо про принципи роботи фінмону. З нами геніальний фінансовий аналітик Роман Корнилюк і не менш видатний адвокат Данило Глоба. То в чому ж фішка фінмону? Чому про нього так палко і пристрасно не говорили раніше? І взагалі, фінансовий моніторинг – це добре чи погано?
Глобальний консенсус є в тому, що фінмон – це добре.
Це заходи, спрямовані на покращення позиції України у світі, на прозорість бізнесу і, звичайно, на посилення іміджу України як партнера, економіки якої є прозорою.
Заходи фінансового моніторингу якраз і направлені на те, щоб зробити усі транзакції між різними суб'єктами, різними контрагентами економічної системи прозорими, для того, щоб наглядові органи могли побачити усю цю мережу певних сірих, чорних операцій, які можуть зашкодити суспільним інтересам.
А також перелік заходів, тобто їх обов'язків, які вчиняються ними на виконання визначених законом цілей, тобто фактично для протидії легалізації відмивання доходів, одержаним злочинним шляхом, а також фінансування тероризму.
Суб'єкти первинного моніторингу – це банки, страхові компанії та інші фінансові установи, адвокати та нотаріуси, оператори поштового зв'язку та ломбарди, аудитори та ріелтори. І це далеко не повний список всіх причетних.
Ті юридичні особи, які, на яких покладена відповідальність з перевірки контрагентів і звітування про підозрілі різні операції до Держфінмоніторингу.
Ну, про суб'єктів зрозуміло. А як щодо об'єктів фінансового моніторингу і взагалі кого це стосується?
Звичайний наглядний приклад – це фінмоніторинг у банках та інших фінансових установах. Допорогові і післяпорогові операції, ну, в залежності від того, на яку суму вони вчиняються, це е, контроль банку за фінансовими операціями клієнтів.
Приходить певний суб'єкт до банку і намагається перечислити величезну суму грошей іншому суб'єкту. Якщо виявляється, що е, кінцевим бенефіціаром як, тої компанії, в яку перераховуються кошти, є п'ятдесят років тому, чи десять років тому, чи двадцять років тому Усама Бен Ладен, то зрозуміло, що дана операція викликає певну підозру. Суб'єкт первинного моніторингу повідомляється державним органам, і е, така е, операція визнається як підозріла, і є певні підстави, щоб дану операцію яким, і даних суб'єктів цієї операції притягнути за певне порушення певного законодавства, наприклад, фінансування тероризму.
До слова, в розділі YouControl People системи YouControl особу можна перевірити в терористичних списках. Тому якщо ви Усама Бін Ладен або інший негідник чи пов'язана з ним особа чи організація, з першого липня дві тисячі двадцятого року відкрити рахунок в українських банках вам не вдасться. І, до речі, що робити, щоб виявити таку або схожу пов'язаність?
В допомогу цьому є маса відкритих реєстрів, є інтернет, є засоби масової інформації, є сервіси з перевірки контрагентів, і які якраз направлені на те, щоб автоматизувати і полегшити даний процес.
Ми говоримо про е, офіційні джерела, як первинні дані, так, і е, інші надійні джерела. З моєї точки зору, система YouControl – це надійне джерело, яке є похідним від інших офіційних джерел, оскільки воно фактично ретранслює клієнту ці дані. І аналітику побудовано на підставі цих даних. І таким чином, завдяки системі YouControl, клієнт бачить автоматично визначені ризики.
А, до речі, ви знаєте, як виявити кінцевого бенефіціара? Я особисто використовую для цього YouControl. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво, ми обов'язково зробимо відеоогляд. А наступного разу будемо говорити про офшори та національних публічних діячів, а також осіб, пов'язаних з ними, і про те, як вплине фінмон на небанківський сектор. Не пропустіть, буде цікаво. Якщо у вас залишились питання, пишіть, обов'язково відповімо. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.